Дорогі друзі, і сьогодні у нас по-справжньому міжнародна прем'єра. Valeriya Force, вона ж Валерія Симулик, українка, яка підкорила серця глядачів ще в X-Factor. До речі, дорогі друзі, я Валерію пам'ятаю ще ось такою підлітком, тому що одинадцять років тому ми були, перебували в одному тренувальному таборі X-Factor, де вже там поетапно нас відсіювали і відсіювали, але Валерія пройшла дуже-дуже далеко і радувала нас усіх у прямому ефірі. І, до речі, Валерія вже кілька років живе у Майамі, працюючи з американським лейблом Force Music. Її трек I Am a Fire зібрав понад двісті шістдесят мільйонів прослуховувань, а пісня I Need Your Love потрапила до плейлистів Греммі. І цієї осені Валерія подала заявку на Євробачення дві тисячі двадцять шість від України.
А просто зараз вона презентує новий сингл «What Do You Want?» – авторську історію про зраду, внутрішню боротьбу і народження сили. У пісні поєдналися англомовна поп‑енергія, реп і українські етнічні мотиви. Розмовляємо з Валерією просто зараз. Вітаємо вас!
Всім привіт, які ви гарні! Як мені хочеться такий світшот.
О, клас!
Навзаєм.
Ми е, новою поштою, якщо вона працює, звісно, у Майамі, <laughs> надішлемо додатково.
Я думаю, що ми знайдемо спосіб, як то зробити. <laughs>
Добре, Валерія, дуже е, радий вас бачити. Е, розкажіть, будь ласка, ось е, пісня What do you want у перекладі. От, що надо, да? От, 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 що, що потрібно, да?
Так, що ти хочеш?
Що хочеш. А, назва така, знаєте, інтригує і провокує. А з чого почалася історія цієї пісні?
А, дякую дуже за питання. Взагалі дякую вам за те, що маєте мене сьогодні. А, ця пісня, вона особлива, тому що це перший раз, коли ми інтегрували в американську музику українські етнічні мотиви та українську бандуру, національний український інструмент. Ми робили з суперкрутим саунд-продюсером. Чому ця пісня взагалі довго в мене лежала, я її написала ще рік тому. Буквально за п'ятнадцять хвилин в мене, якщо приходило це натхнення, воно дуже таке швидке. І я її, так би мовити, відклала в гарний ящичок. І коли з'явився той самий продюсер, з яким я хочу співпрацювати, Вінні, який зробив пісню Емінема та Ріанна «Monster», Всі знають цю пісню. І коли він взагалі почув а, український, а, українську мову, він був а, шокований, яка це гарна мова. Тобто е, я хочу наголосити на тому, що українська мова, вона дуже гарна, коли саме ти співаєш, адже я йому ще показала, як е, робити такий народний вокал. І я йому сказала, я хочу тут чути бандуру, і він був дуже confused, тому що він не знав, що таке бандура, де то знайти. Він чат джі пі ті почав це все шукати. Він каже: "Chat G P T, what is this бандура?" І ми знайшли бандуру в цій програмі американській і е, інтегрували, так би мовити, тому що нам дуже хочеться, щоб на світовому рин, е, ринці звучала е, наша мова. Звісно, ми не могли зробити повноцінну українську пісню, тому що нам хотілося саме зробити американський реп. Нам хотілося додати такого ар енд бі вайбу, хіп-хоп вайбу і зробити це з народним вокалом.
Ось, до речі, буквально вчора а, переслуховував ваш трек, Валерія. Ну, це прям топчик, топчик, дуже крутий трек, коли поєднання такого ар енд бі, хіп-хоп із е, такими етнічними українськими заспівами. Це дуже красиво е, звучить, просто неймовірно. І знаєте, і воно е, мечиться, дуже мечиться, правда.
Це правда. Так, так. Дякую дуже. Мені дуже-дуже приємно. Ми працювали над цим треком приблизно п'ятнадцять годин ми були на студії. І коли я прийшла, в мене була така ідея, що, знаєте, кожного, кожного з нас у житті а, є такий момент, коли нас зрадили. І неможливо, неважливо це в любовному плані чи у дружбі. І е, ти або падаєш, або ти перетворюєш цей біль на щось більше. Знаєте, коли ти такий: "Окей, I'm going to show my vibe uh, in this case". Тобто, і я почувала себе, що зараз я хочу показати кожній жінці українській, і не тільки українській, американській, про те, що ми можемо перетворити свій біль на щось більше і йти вперед. І не, не важливо, що хто думає. І я думаю, що це дуже uh, зчитується, коли я читаю реп. Uh, і потім, коли ще додається «Ой, там на горі», uh, такий український вайб, це показує взагалі, я вважаю, незламність української жінки.
От якраз за е, щодо з цього мотиву «Ой там за горами е, літали пару соколів», що для вас вони символізують, соколи і цей шлях?
Ну, взагалі, в цій пісні це був символ а, надії. Тобто, якщо вас навіть зрадили, якщо нас хтось зараз чує, у кого дуже тяжкі моменти у житті, а, знайте, що після чорного завжди буде біле, і Це був такий момент натхнення. І я хочу ще сказати, що коли ми писали цю пісню, і Вінні почав робити магію, я це так називаю, він почав додавати різні інструменти, в мене ще не було тексту. І я чекала цього самого <laughs> натхнення. Я кажу, так, зараз нам треба заказати піцу, і мені потрібно тридцять хвилин на те, щоб щось зробити. Коли я почула цей саунд, я зрозуміла, що я хочу цю пісню саме про це зробити. І для мене українська мова – це символ надії, це символ відродження, так, так би мовити. І тому навіть в пісні ми інтегрували таку ідею, що саме ця частина – це символ надії, а вся американська частина, вона більше про те, як я біль перетворила у вогонь.
Ось, до речі, щодо лірики, ви самі написали і слова, і музику, так? Е, Як для вас відбувався цей процес творчості? Е, Перше у вас е, народилася е, текст або мелодія?
Завжди народжується мелодія. Це така пташина мова, коли я їду в машині, я просто наспівую, і мене дуже надихає моя машина, тому що мені потрібно кудись їхати. От знаєте, коли я, я просто е, е, sit in my car і просто дивлюсь на оце небо, на все, і в якийсь момент мені приходить мелодія, і я думаю, ось так, я повинна її зробити. Дуже швидко пишу пісні. Якщо чесно, мене навіть трішки бісить те, що в мене в моєму диктофоні близько ста пісень, пісень, і я навіть не знаю, що з ними робити, чи хватить, чи вистачить мені взагалі життя їх <laughs> випустити.
Розумію, розумію. Ось е, у треку чути, е, ось ви сказали, елементи репу, так? Е, ось е, розкажіть, будь ласка, які стилі вас надихали під час роботи над цією піснею?
Uh, я дуже полюбляю такий old school, um, American old school. Uh, я дуже um, полюбляю реп, і, знаєте, того часу, мені він дуже подобається. І я е, ще надихаюся однією артисткою, вона мені дуже подобається, Рая, яка зробила нову пісню Oscar Winning Tears. Е, вона взагалі отримала Греммі, і в неї така історія, що вона сім років працювала з одним лейблом в Англії, який не давав їй писати музику. Тобто для артиста це взагалі дуже важко. І в неї був контракт, і вона розірвала цей контракт. Сім років пройшло по тому. Я розумію, як для артиста це дуже тяжко, коли ти не тільки один рік, два або три, коли ти десять років не співаєш. Тобто в мене було таке, таке в житті, коли теж нічого не виходило. І вона, коли а, зробила цю пісню, вона пішла у вільне таке плавання, і а, це, ця пісня стала суперхітом. Я думаю, що ви чули цю пісню, можливо, вона не дуже популярна в Україні, сама зірка Рая, але я думаю, що ви її бачили.
Клас, клас. Ось ви сказали, що ви прихильниця а, такого класичного олдскульного репу, і судячи з усього, що ви а, живете у Майамі, то ви прихильниця East Coast.
Oh, yeah. <laughs>
Окей, окей.
Повертаючись до теми також того, того, що ви живете в Майамі, ви співпрацюєте з американським лейблом. Як американська музика впливає на вашу творчість і що ви привносите з України?
А американська музика повноцінно впливає на мене. Я хочу наголосити ще на тому, що ще з дитинства я е, вивчала музику з Уітні Х'юстон, Крістіна Агілера, Бейонсе, Ріанна. Ну, тобто таке, знаєте, класичний шлях співака, Селін Діон слухати. І я завжди мріяла, що я буду однією з перших українок, яка отримала Греммі. Я так бачила, як виходить моя команда в саунд-продюсерів, тому що наша команда, вона, її состав, половина з них це українці, половина якби американці, іспанці. І е, я ось мріяла, що я ось так вийду, буду отримувати і скажу, ось ця вся моя команда, яка це все зробила. І е, вибачте, яке було питання?
Таке буває, це прямий ефір.
Питання.
Я ж кажу, що тут все наживо і без прикрас.
У мене таке буває, знаєте, рибка Дорі.
У нас теж таке буває дуже часто. Говорили про те, як американська музична сцена впливає на вас і що ви привносите все ж таки з України ще також.
Так. Ось так, за Україну хотіла сказати. Я дуже полюбляю а, наші, знаєте, такі олдскульні пісні. Мені дуже подобається ранній Океан Ельзи, е, Скрябін. Мені дуже подобалась Ніна Матвієнко, Царство їй небесне. Вона, е, я вважаю, була культурним спадком нашої країни. І, е, звісно, коли ти вивчаєш такі пісні, е, це твоя душа, і ти це інтегруєш навіть у своєму голосі, тому що мій голос, він є напівнародним. Якщо ви слухали, у мене є такі, знаєте, такі пересмикання, і це, це народні а, такі фішечки, тому що в Україні я вивчала саме народні пісні. Тобто таким чином я все це інтегрую, таки, інтегрую, знаєте, такий мікс в мене.
Круто, круто, круто. І найголовніше, що це, ось як я і казав, дуже мечиться. Ось ідеальний мікс, просто ідеальний. Валерія, давайте ми з вами зараз трошечки поностальгуємо, тому що, <laughs> я думаю, з наступного питання зрозумієте лише ви та я.
Дякую.
Ось щодо X-Factor, так, я ось пам'ятаю, поділюся своїми спогадами, що коли закінчився тренувальний табір, Наш дует, тоді ми назвались провокативно, але просто за незнанкою, як то кажуть. Хотілося назвати «Наші няші», але мій колега Влад Середа сказав: давай няш-мяш. І отримали за це від Кондратюка просто на горіхи. Який няш-мяш? Ви думаєте? Отже, отже, наступне питання. Ваш шлях від X-Factor, так, до хітів із сотнями мільйонів прослуховувань. Ось як ви оцінюєте цю подорож? Тому що згадати X-Factor, ви ще були підлітком. Так? Як ви витримували ці прямі ефіри?
Якщо чесно, це був важкий період у моєму житті. Напевно, е, якщо в мене буде дитина, я її не буду відправляти у такому ранньому віці на такі проекти, якщо чесно. Я навіть коли ось дивилася дитяче Євробачення, я так співпереживала, тому що для дитини, мені здається, це дуже великий, знаєте, така напруга емоційно, вони все це так переживають. І я пам'ятаю, що після кожного ефіру я відходила за куліси і в мене стояли сльози в очах, тому що просто була шалена напруга. Я ще пам'ятаю, знаєте, дві тисячі чотирнадцятий рік, це був лише четвертий або п'ятий X-Factor, він був дуже масштабний, дуже багато глядачів було. І, якщо чесно, я вважаю, що теж продюсери шоу, напевно, вони робили історії, і я, звісно, дуже-дуже uh, honored бути там, але з іншого боку, в мене був шалений булінг, і це можна навіть подивитися по коментарях, і оці, знаєте, кожен раз, коли мене там взвішували, казали, тебе тобі потрібно схуднути, давай зробимо якусь візитку, де ти там див-, дивишся на якісь цукерки. <laughs> Ну, знаєте, це було дуже в якомусь сенсі принизливо, я вважаю, для дівчинки-підлітка, яка ще така пух, пухленька, знаєте. Е, я думаю, що зараз би на телебачення таке взагалі б не пропустили. І, якщо чесно, то мене зламало. Я не можу сказати, що воно пройшло повз мене, воно не пройшло, тому що після того, знаєте, це як маленьке таке кліше, кожен раз, коли я приходила до якогось продюсера або в мене були якісь зйомки, мені завжди наголошували на тому, що мені потрібно схуднути, тому що артистка не може там мати якісь параметри. Хоча я так взагалі на сьогоднішній момент не вважаю, що артист будь-які параметри повинен мати, щоб бути на сцені. Це взагалі не, не важливо. Для мене важливо, яка людина, що ти несеш. І Після, е, після того в мене був е, великий такий перерив, дуже багато було намагань, е, таких спроб. І ви знаєте, я кожного разу стикалася з, з однією і тим же. Тобі потрібно схуднути, ну розумієте? І це протягом там дуже багато років. І, напевно, остання моя спроба в моєму житті була якось е, долучитися до українського шоу-бізнесу, була у дві тисячі вісімнадцятому році. Я подалася на Євробачення, і я не пройшла навіть до лонглиста. Тобто, і після того я думаю, ну, напевно, не виходить у мене, тому я буду, знаєте, як стукалась у двері, полізу у вікно. І я зрозуміла, що, напевно, я буду тоді е, е, пробувати свої сили за кордоном. І я, я дуже вдячна X-Factor за те, що все ж таки вони мені дали шанс показати себе. Дуже багато людей мене пам'ятають з того часу. Дякую за те, що вони зробили мене сильніше. Дякую до Івану Дорну, який мені сказав на всю країну стати стрункою, щоб бути на сцені. Я, звісно, не ображаюся, але е, я вважаю, що у цей момент паузи на десять років я з'явилася знову в двадцять третьому році, коли пісня I'm a Fire взірвала чарти. Вже тоді я почала співпрацювати з американським лейблом Force Music. Е, ну, знаєте, то був великий шлях трансформації внутрішньої.
Так, дійсно, знаєте, ось після вашої розповіді а у нас різні спогади. І я навіть постфактум, коли ще у дві тисячі чотирнадцятому а, це е, вже для мене закінчилося, і я навіть е, подякував Богу за те, що воно е, для мене закінчилося саме на цьому моменті, тому що у мене були максимально позитивні а, якісь емоції від цього, тому що ми познайомились з, з багатьма талановитими українськими музикантами, співаками. Ми навіть у соцмережах створили одну величезну групу, де ми спілкувалися. Я навіть пам'ятаю назву «Банда тренувального табору Ікс-Фактора», де ми додали усіх по можливості артистів і спілкувалися між собою. Це дуже круто, правда.
А ви ще співаєте?
Я б
Так, звісно, я співаю. Але про це, про це вже окрема розмова.
Так, я, я...
Я думаю, що у соцмережах ми про це ще поспілкуємось, Валерія, так.
Добре.
А зараз тільки про вас.
Ну, не дар... Так, про вас не дарма ви пройшли цю трансформацію, не дарма ви опинились в таких життєвих обставинах. Так, на той момент вам було складно, але це призвело до великих змін, до вашого зросту. Тобто, дійсно, якщо не вийшло так, то я зроблю інакше. Ви велика молодець і...
Так, звісно, це зріст не тільки як а, музикантки, а й як е, особистісний ріст. Зріст, звісно.
І от в цьому році, в цьому році ви знову подаєте заявку на Євробачення дві тисячі двадцять шість.
Дякую, дякую дуже.
Чому обрали саме цю пісню?
А, е, дивіться, пісня, яка What Do You Want, це інша пісня, це просто наш реліз. А пісня, яку я написала спеціально для Євробачення, я не можу її е, ніде показувати.
Угу.
Е, пісня, яку я написала, вона дуже-дуже особлива. Взагалі, як у нас так, е, знаєте, так карти зівпали. Е, одного дня, я пам'ятаю, я дивлюсь свої коментарі, мені дуже багато людей водночас написали: "Валерія, спробуй е, Євробачення". І я, якби, знаєте, то був такий незакритий гештальт у моєму житті, тому що то була дійсно моя мрія, але е, навіть мало хто знає, що я в дві тисячі одинадцятому, навіть коли була маленька, була в дитячому Євробаченні. І я, напевно, я пройшла до півфіналу, я пам'ятаю. І також в мене щось не склалося з тим, але то була дуже-дуже-дуже велика мрія представляти Україну на міжнародному рівні. Я і так її представляю, але мені саме хотілося ось через Євробачення. І я розумію, що я поїду лише в тому випадку, якщо в мене буде гарна пісня, гарний меседж, тому що а, для мене це не, не про піар-історію, це більше про моє коріння, про а, мій шлях, який був в Україні. І, знаєте, мені хочеться все ж таки відчути оцю, е, оці аплодисменти наших, наших людей. Мені хочеться бути у своїй країні, де я народилася, хочеться презентувати там мою пісню. І е, так сталося, що я написала пісню дуже швидко, а вже ж, дуже швидко, в машині. І я пам'ятаю, мама сідає на, до мене і каже: це що, пісня на Євробачення? Я, а я така думаю, а напевно так, а чому б і ні? І ми приходимо до студії, ми також співпрацювали з Вінні, тому що я вважаю, що якщо вже е, Бог дасть мені представляти Україну на Євробаченні, якщо так станеться, то це повинен бути дійсно самий крутий саунд, самий професійний, тому я це довірила тільки Вінні. Я йому е, розповіла історію взагалі, а я йому кажу, я хочу поїхати на Євробачення. Він каже, а що таке Євробачення? Я кажу, як ти не знаєш, що таке Євробачення? Тобто американці мало хто взагалі знає, що таке Євробачення. Я кажу, це такий конкурс, ти не розумієш. І я йому розповіла свою історію, і він знає, що я з України, що народилась в Україні, він знає всю нашу ситуацію. І ви знаєте, він, напевно, навіть це настільки відчув. Я пам'ятаю, що на протязі десять, десь десять годин я не могла навіть з ним поспілкуватися. Він весь був у музиці, він настільки надихнувся, настільки він, знаєте, як то сказати, був sensitive а, про нашу ситуацію. І так і з'явилась ідея, потім ми зробили анонс, і Я пам'ятаю, просто взірвалися мої соцмережі, дуже багато людей мене пам'ятають з X-Factor, дуже багато людей з «Україна має талант», дуже багато у кого стоїть моя пісня, і вони навіть не знали, що я українка, що це саме я її співаю. Це взагалі був шок, скільки людей е, слухали мою пісню, знають мою пісню. Тому е, ми зараз чекаємо, коли будуть е, об'являти, оголошувати е, лонг-лист. Я дуже, дуже сподіваюся, що я там буду. <laughs> Якщо буду,
Схрестили пальці.
Так.
звісно, звісно, я тоді а, приїду до України і е, буде ще там один кастинг. Після того, якщо е, тебе оголошують в шорт-листі, ти вже потрапляєш до прямих ефірів. І, звісно, зараз я себе відчуваю дуже впевненою в собі, в мене є ресурси, в мене є команда, і я навіть десь дуже... А, thankful, знаєте, Всесвіту за те, що е, саме зараз приходить це в моєму житті, тому що, напевно, в дві тисячі вісімнадцятому році я не була готова, я б не показала і не розказала те, що я можу розповісти зараз.
Так, ми вам цього щиро бажаємо, тому що, знаєте, бажаємо ось цього циклічного моменту, що знову Україна, знову Київ і знову прямі ефіри.
Дякую.
Тільки ви вже інша, інший рівень е, зовсім, і е, інша пісня, інша музика.
Так. Так, дякую дуже.
А, Валерія, а, ось таке цікаве питання. Як е, українська спільнота за кордоном реагує на ваше поєднання такої поп-музики та фольклору? Ось чи е, був якийсь певний фідбек від українців С Ш А, в Майамі, зокрема?
А, а вже ж я дуже підтримую і е, я є частиною української діаспори в Майамі. Коли я жила в Лос-Анджелесі, взагалі з Українським культурним центром ми дуже багато робили благодійних концертів, і е, всі, мені здається, моніторять мою кар'єру, що, що виходить. Ми дуже велику підтримку е, маємо від Чикаго, Майамі, Лос-Анджелес, е, штат Орегон. І взагалі мені дуже подобається, що українці єдні не лише в Україні, а й навіть в Америці.
Круто, круто. У нас, до речі, обід. Я, е, я просто е, подивився, що у вас відбувається за вікнами. У вас уже, Валерія, глибока ніч у Майамі.
У нас п'ята ранку.
П'ята ранку, тобто вже має світати.
Чи, чи п'ята?
Ви заради нас Сьогодні, сьогодні прокинулись.
Так прокинулись.
А о котрій ви прокинулись, щоб себе, щоб е, так гарно виглядати? Ви нафарбована, ви чудово виглядаєте.
Ой.
Навіть, ну, не зрозуміло, що, можливо, декілька годин тому ви ще просто с- солодко спали.
Дякую. Якщо чесно, я не, не, не сильно змогла заснути. Я трішки поспала ще вчора, але для мене, знаєте, оця така ро- робоча атмосфера — це тим, чим я живу. І в мене завжди є енергія, я навіть не відчуваю, що я не, не спала <laughs> ще зовсім.
Ми відчуваємо від вас цю енергію, неймовірно, через екран навіть. Ви така сонячна, така усміхнена і дійсно подарували, ну мені особисто подарували дуже класний заряд енергії зараз.
Так, багато.
Дякую. Я вам, е, вам мій е, майамський вайб такої теплоти. <laughs>
Так, ось багато хто в Майамі, можливо, думає, що е, сонце ще не зійшло, але воно ще не лягало. Ось Валерія Симулік. Отже, Валерія, ми дуже вам дякуємо за те, що е, ви під'єдналися, незважаючи ні на що, е, о п'ятій ранку в Майамі е, до нашого марафону «Простір свободи». Дякуємо вам за вашу відвертість, за вашу силу і ніжність водночас, е, яку е, ви несете у своїй музиці. Дякуємо.
Дякую вам дуже. Ви такі чарівні ведучі. Мені дуже сподобалось з вами спілкуватися. Дякую. І я все ж таки чекаю на ці супер світшоти. Мені вони дуже подобаються. Я б я би ходила тут в Майамі.
Про це окремо поговоримо, як я і обіцяв.
Так.
Дякуємо дуже.
<laughs>